І я так розумію, з точки зору ціни, ви не орієнтуєтеся на будинки різного класу, а ви граєтеся як в автомобілях з оздобленням. Там пакет бюджетний, того-того нема, пакет середній, там вже більше опцій, більш е, дорожчі е, матеріали, е, пакет е, лухурі, е, там вже з класними критими штуками, з деревом, там, all inclusive, так би мовити. Чому ви вирішили піти цією концепцією, а не гратися з різними плануваннями?
У нас концепція операційного і досконалості. І коли в нас є типові планування, ми робимо дуже хороший продукт, стандартизований, високої якості за комфортні гроші. Так? І ці три наповнення, вони у нас називаються стандарт, комфорт і бізнес. Я завжди бачив переваги, як продаються автомобілі, і багато недоліків, як продається нерухомість, бо розібратись в різних квартирах, будинках дуже складно. А насправді все легко. Запакуйте три різні наповнення, які потрібні потенційному клієнту, і він обере те, що йому необхідно. Ну, в нашому от, прайсі з різними наповненнями можна розібратись за одну хвилину. А там в багатоквартирному будинку, у якого немає такої концепції, треба там ходити, витратити два-три дні, щоб в одному житловому комплексі розібратись з наповненням.